Це університет католицький. Мабуть, студенти ходять кожен день в церкву.
Він дуже відрізняється від там Барселони, від Мадриду.
А чим він відрізняється?
Класні спеціальності за досить доступною ціною можуть навчатися як англійською, так і іспанською мовами.
Мене інші програми, я теж ти скидала, набагато більше вразило.
Наприклад, реального коня.
Це реально круто. Ой.
Просто був шок. Цих відео в нас нема, бо там заборонено знімати.
І оце супер, що університет дає таку можливість.
У вас нема проживання? Подзвоніть мені, директору. Я допоможу студенту знайти проживання.
Всім привіт! Ви на каналі Eduterra. Тут ми розповідаємо про університети, про країни для навчання, згадуємо про спеціальності та багато іншого.
Сьогодні ми говоримо про Іспанію, а саме про UCAM. Університет католицький Святого Антонія. Багато я буду розказувати, тому що я була на кампусі університету і багато чого бачила, і дуже хочу поділитися з нашими слухачами і глядачами experience ом.
А вражень є багато, та?
Да.
Ти знаєш, перше взагалі, що я хочу сказати, там вже в назві є Мурсія, не Мадрид, не Барселона. Мені дуже подобається той факт, що зараз українці цікавляться взагалі Іспанією і цікавляться університетами, які знаходяться не лише в Барселоні чи в столиці. Шукають і менші міста, і починають запитувати за інші міста.
Для мене це також було відкриття, але регіон Мурсія дуже цікавий. Це Середземне море, дуже близько до моря. В самому регіоні, центральне місто – це Мурсія, також одноіменне. Одне з найгустонаселеніших міст цього регіону, і цей регіон вважається фруктовим садом Європи. Він дуже відрізняється від там Барселони, від Мадриду.
А чим він відрізняється? Мені здається, іспанські містечка все одно, ну, ти не переплутаєш іспанські містечка з іншими. Ти приїжджаєш, вони все одно мають оці архітектура, все воно все подібне. Чим воно відрізняється тут?
Так, але тут все більш старовинне, тому що це місто було засноване дуже-дуже давно, і це був порт. Ми були в Мурсії і в Картахені, це два кампуси самого університету. Картахена – це прямо на узбережжі, а Мурсія – це трошки більше вглуб регіону. Що я відчула, це неймовірно привітні люди. Іспанці взагалі дуже привітні, але там, мені здається, рівень <laughs> ще більше і більше росте. Дуже привітні люди, дуже живе місто, тому що іноді в іспанські містечка маленькі, коли приїжджаєш, ти очікуєш, ну,
Воно не таке маленьке взагалі. Мурсія – це чи четверте, чи п'яте місто по величині, по населенню.
там живе приблизно 400 тисяч людей, тобто
Я читала, ніби взагалі 500 тисяч людей. Ну, це більше, ніж багато наших обласних центрів.
воно росте і росте. Так, і для мене це також був шок. Для людини, яка була часто в Іспанії, але от сам регіон нас вразив. Дуже гарна природа, дуже гарна, клімат приємний.
От, і немає нічого такого прям модернового, висоток немає, але йде життя, і ти потрапляєш в таку, не знаю, середньовічну казку, але дуже приємно. От, дуже гарно, дуже все кольорово. Університет сам досить молодий, він був заснований в 1996 році і зараз налічує близько 16 тисяч студентів.
Так, на такий термін дуже багато студентів.
В цьому університеті студенти можуть навчатися як англійською, так і іспанською мовами. Іспанською мовою там, звичайно, дуже багато програм. Основні програми там це спортменеджмент, це реабілітологія, це бізнес, це також юриспруденція там є іспанською мовою, комп'ютерні технології, інженерія і так далі. Також агрикультура, тобто сільське господарство, регіон сам досить розвинений саме в сільському господарстві і в спорті. UCAM має одну з найкращих баскетбольних команд.
Баскетбольна чи футбольна? Я собі чомусь, що це футбол.
І баскетбол, і футбол.
А, і там, і там, і так, і така.
Да. Але баскетбольна – це прям ті команди, куди ти маєш пройти, скажімо, конкурс, щоб потрапити.
Угу. Ага, зрозуміла. Угу.
Тобто є в них, як то кажуть, любительські команди, але також професійні.
У мене питання. Це університет католицький, дуже багатьох завжди батьків цікавить. Мабуть, студенти ходять кожен день в церкву і слухають якісь ці курси по цьому <laughs> релігіознавству.
Ні. <laughs> Ні, зразу скажу ні. Католицький – це тільки в назві, да, він був заснований.
Оце дійсно просто питання, яке я знаю, що цікавить, в назві є воно, от я розкажи.
Як ми часто бачимо, чесно, якщо ми говоримо про Іспанію і Італію, дуже багато університетів мають цю приставку католицький. Да, є в Італії університети католицькі, є в Іспанії католицькі, але да, там є, скажімо, основна зала, де проходить випускний або якісь урочистості, це по факту така, ми на відео покажемо, це майже як церква.
Просто сам кампус, оцей ж ти кажеш, найстаріший, він зараз, це був колишній костел, і воно просто там якби залишилося, і воно там знаходиться.
І конкретно ця зала, вона є діючою церквою, тобто там по неділям проходить богослужіння, там є священик, але він не є там, він не ходить, не перевіряє студентів, нічого, вона просто оперує як церква, але студенти також туди приходять для, знову ж таки, різних урочистостей. От, віруючі студенти можуть, звичайно, ходити туди в церкву, знову ж таки, Іспанія, Італія – це католицькі країни, і в них це нормально, да, там
Чи є на цьому університеті студенти інших віросповідань?
є. І, звичайно, знову ж таки, в університеті католицький він, більшість по назві і по історії. Взагалі там є студенти з 97 країн. Дуже багато студентів приїжджає з країн Латинської Америки, де вони говорять іспанською, тому що, знову ж таки, тут можна знайти класні спеціальності за досить доступною ціною і навчатися в суперприємному місті. Що для мене стало знахідкою в цьому університеті, перше, що я Як дізналася, це те, що англійською мовою тут є програми, і можна вивчати англійську мову не тільки бізнес, як ми звикли, да, бізнес якийсь такий більш, а тут є стоматологія. Стоматологія саме англійською мовою.
Це реально рідкість і ще й такої якості програми і за таку вартість.
Стоматологи, вони, по-перше, навчаються в цих практичних кабінетах. Також в UCAM є своя клініка стоматологічна, де студенти з другого курсу починають працювати з реальними пацієнтами. Звичайно, вони працюють під наглядом професорів, під наглядом реальних лікарів, але в цю клініку приходять люди з регіону, з міста, яким треба там полікувати зуби. Також можна бачити ці всі симулятори, де студенти це все проходять.
Знаєш, стоматологія, я розумію, що це справді дуже круто для студентів, коли є можливість спробувати це, але мене інші програми, я теж ти скидала, набагато більше вразило.
Наприклад.
Ну, наприклад, до речі, теж оце в тему, що англійською мовою там є програми, і не тільки бізнес, а реально цікаві. Для мене це цікаво, що тут є англійською ветеринарія. І от те, що ти скидала, ну, це реально круто.
Ветеринарія, то мене просто... Я там була в захваті. А що треба додати, що ветеринарія тут двомовна програма, англійською і іспанською. Але іспанською рівень треба B1, тобто його можна довчити, іспанська досить легка.
Ну, мабуть, воно появляється просто пізніше, бо вона стоїть як англомовна програма, значить, з другого, третього курсу, мабуть, появляються саме предмети вже.
Так, але для вступу треба показати сертифікат з B2 англійської, B1 іспанської мови. Але що для мене стало просто топом, це те, що ти не навчаєшся по книжкам, ти не вивчаєш теорію, там, як виглядає тваринка і які в неї є органи.
Ну та, відкрив книжечку, тут розділ <laughs> тваринка.
В тебе є симулятори цих тварин. Ти заходиш, ми зайшли, ми побачили реального коня.
Коня, мені здається, ти скидала і собаку, і корову, і все на світі було.
Корова була, і собака була. В тебе ці, скажімо, тварини, симулятори. І вони запрограмовані на різні захворювання. І тобто студенти вчаться саме ветеринарія і хірургія ветеринарна. Тобто як лікувати різного типу тварин, як, знову ж таки, працювати зі свійськими тваринами, як коровами, як конями. Тобто це стоїть в тебе корова ціла, і ти вчиш, якщо там в неї щось не так, і програму можна запрограмувати, яке захворювання, і вони дивляться, як студент з цим справляються.
Студенти мають знайти, та?
Так, і вони мають знайти. І все дуже практично. Чого програма двомовна? Тому що багато після програми студентів відкривають свої ветеринарні клініки. В Іспанії дуже багато тварин.
Конкретно собак в них дуже багато, і в кожній сім'ї, мені здається, по дві, по три є реально. Вони вигулюють постійно.
І тому це дуже класно. І, ну, як сам директор цієї програми каже, ви просто тільки англійською мовою, ну, вам буде важко. Тому вони цю програму зробили двомовною для того, щоб потім, по факту, студент мав свій шлях і міг там відкрити клініку або піти працювати в клініку і мати змогу говорити двома мовами. Але, чесно, для мене просто був шок, і Я була в захваті, там просто всі знімали, нам показали пару цих симуляторів, як вони працюють, це реальні звуки, це реальні кровотечі, це все реально. І студенти на тому працюють. Також студенти працюють на трупах.
Ой.
Але це важливо розуміти в цих спеціальностях, тому що, знову ж таки, в тебе є доступ, і ти вчиш, або, знову ж таки, вчиш, яка хвороба була, да, чому там ця тварина або ця тварина не вижила.
Отак от університет і власний морг.
І ми були в власному морзі <laughs> університету. Цих відео в нас нема, бо там заборонено знімати, але...
Sensitive контент.
Да, але для таких, знову ж таки, спеціальностей. Те ж саме з медициною. Медицину тут можна вивчати тільки іспанською мовою, але те ж саме, прям імітація клініки є. Тобто студенти займаються на кампусі, де конкретно це як палати для новонароджених, палати просто хворих. Там все розкладено так, як розкладено в іспанських лікарнях, тому що в іспанських лікарнях є свої правила. Трошки не так, як в нас, мені здається, бо в нас кожна лікарня трошки по-своєму свій лабіринт.
По-своєму. <laughs>
Там все-таки у кожної лікарні в них є свої правила, де там стоять антибіотики, де стоять там, не знаю, препарати якісь нестероїдні і так далі. І тому студент з першого курсу він проходить цю практику, тобто вони, знову ж таки, вони багато вчать, але вони проходять цю практику, вони бачать це все.
Він же реально знає.
У них є пацієнти, пацієнти є там вагітні, чоловіки, жінки різного віку, це, ну, симулятори. І що робить професор? Перша кімната – це ніби як палата, друга кімната – це клас, де сидять студенти. І йде один студент, йому вибирають будь-яке захворювання, наприклад, яке вони зараз вивчають, або екстрена кімната, кімната екстреної допомоги, де просто вони чують все, що відбувається. Тобто і симулятор там крику, що болить і так далі. Це все проговорюється. Всі студенти інші сидять, дивляться, як студент справляється зі своєю задачею. Також там професор дає їм коментарі або там питає їх.
Іспит, да, проходиш.
Але це не іспит, а це просто кожен день.
Не тільки навіть з пацієнтом, тобто в нас там, да, можна навчитись на симуляторі, ну, не знаю, хірург там різати і так далі, там зашивати, шов, там ще щось. Але ж тут, якщо такий симулятор, то він ж дає можливість і вивчити всі ці стандарти в плані спілкування з клієнтом, що ти маєш зробити, там карточка, та оці, ці всі речі теж є якісь протоколи, вони точно є, ці протоколи, і вони їх можуть вивчити там.
Так. Так, і плюс вони об'єднуються, наприклад, ті, що вивчають медсестринство, і ті, що вчаться на медицині, а вони об'єднуються. І, наприклад, і медсестра, і лікар працює. І тобто вони, от як в реальному середовищі, це все вивчають.
Угу.
І, ну, це просто видно, що вони вкладають багато чого. І що мене дуже здивувало, це з першого курсу, знову ж таки, sensitive information, але з першого курсу у студентів є доступ до роботи з тілами реальними.
Що дуже рідко буває. В Іспанії в багатьох вузах це другий, третій курс, тут з першого курсу, і вони, коли в них екзамен, вони реально проходять екзамени на реальних тілах, і ми це теж бачили, всі трошки були в шоці, але як для, знову ж таки, практичного університету, ти розумієш, що студент йде вчитися на медицину, а якщо він хоче бути дуже медиком, доктором, але він, не знаю, не переносить крові, то він це зрозуміє на першому курсі, а не на третьому, коли або коли вже на практику піде.
Ну так, в нас на практиці йдуть на третій курс, тільки десь в морг ведуть студентів. Реально таке, да, є.
Да, і плюс не знають, як, знову ж таки, одне діло працювати на, як то кажуть, ляльці, да, типу симуляторі, а друге діло на реальних людях. Тому
А які взагалі ще програми є, от якщо не медицина? Я англійською знаю, я також студентам часто пропоную. Це програма психології. Вона теж там дійсно цікаво побудована і теж є змога працювати з пацієнтами. І в них теж є такі якби кімнати, де теж тебе викликають, я читала, та там професор викликає, повноцінна проблема і спілкування ніби з симуляція, спілкування з клієнтом, з тим, хто прийшов, да, до тебе. Мені подобаються теж ті англомовні програми, які в них є. В них у всіх включена предмет іспанська мова. І це супер, тобі не треба йти десь поза, окремо шукати курс, тому що, ну, переважно все одно, якщо ти їдеш в країну, особливо не на магістратуру, а на перші 4 роки, ти розумієш, що ти на побутовому рівні, ну, маєш вивчити цю мову для того, щоб тобі було комфортно просто проживати там. І оце супер, що університет дає таку можливість. Тобто от вам англомовні програми, у вас навчання англійською, але ви з нами можете вивчити іспанську, вам це точно треба буде, особливо для таких спеціальностей.
з такого, що цікаве, це спорт-менеджмент, знову ж таки. В них дуже багато, взагалі вони зі спортом працюють, sport activities, в них є там і свої корти, і тренажери, і нам розказували, ми зустріли студентів, які на PhD роблять дослідження того, як там щось впливає на твої спортивні можливості.
Ну, в них, до речі, спортивна, в них якраз спортивна фізіотерапія, багато є саме з нахилом на спорту, да, тобто реабілітації.
Спортом, да. Тому що, знову ж таки, свої команди спортивні, які ці самі студенти їздять з командами і допомагають їм, наприклад, да, там в реабілітації або якихось таких штуках. І також в регіоні багато роботи з цим зв'язано. Також журналістика і медіа. В них є своя студія велика, в них є прям своя програма, яка показується на телебаченні, тобто студенти зразу з усім практикуються. І що для мене стало великим плюсом в цьому університеті, що можу порадити багатьом студентам, це перше, де я таке побачила, вони дуже дбають про своїх студентів, вони знають всіх. В університеті навчається 16 тисяч студентів, це не маленький університет, тобто, знову ж таки, англійських програм тут там небагато, але іспанських дуже багато. Але представники факультетів, вони знають кожного студента.
А вони самі казали, якщо у вас нема проживання, що часто буває в Барселоні, там, тобі треба проживання, займайся сам, там, тобі треба з документами, займайся сам. Ну, це нормальна практика університетів в великих містах. Тут, хоч і університет великий, і місто теж не маленьке, вони кажуть, у вас нема проживання, подзвоніть мені, директору департаменту, я вирішу, я допоможу студенту знайти проживання.
Теж великий плюс оце і оцих менших містечок мені подобається. Там зовсім це, ну, зовсім інша атмосфера, зовсім по-іншому відносяться люди. Мало того, у тебе ще й про життя все одно воно виходить дешевше, ніж Барселона і Мадрид. Такі це вже міста такі великі і туристичні настільки, що там знайти попробуй щось.
Тут набагато, набагато дешевше. Плюс, знову ж таки, як Барселона, всі хочуть до моря, але це Барселона, велике місто, це як наш в Одесі море, да? Тобто не місцеві на море там не ходять. <laughs> То тут Мурсія, півгодини ти вже в Картахені, ти вже біля океану, біля моря. Там дуже приємно. І, знову ж таки, оця люди, Картахена вважається досить туристичним містечком. Також і туризм розвивається, і взагалі багато роботи. Студенти, ми спілкувалися зі студентами, які там навчаються. Туди якраз їдуть ті студенти, які хочуть, трошки їм треба більше уваги, вони хочуть більш спокійно, щоб вони могли навчатися.
Не кожний університет навіть і в столиці може похвалитися такими лабораторіями і такими цими приладами, все, що мають доступ студенти.
Да, мені здається, в них от стоматологія, медицина, реабілітологія і ветеринарія взагалі в одному з, ну, в топ знаходяться по країні.
Ну, це такі топові. Ну, сам університет, в принципі, рейтинговий і вважається одним з кращих приватних університетів, тому...
От, і ціни приємні, знову ж таки, якщо зрівнювати ціни там барселонських університетів або в Мадриді, то тут ціна в 2 рази менша і проживання менше. І, знову ж таки, студент буде в безпеці, але знаходитися в дуже приємному місті і оточеному людьми, які йому хочуть допомогти.
Гарному.
Бо я от реально можу сказати 100%, що, ну, в нас було 2 дня туру, ну, з нами носилися як з маленькими дітьми, і дуже хотіли нам все показати, розказати, і це було не награно. І це було от прям щиро-щиро. І, знову ж таки, студенти, з якими ми спілкувалися, вони так само, вони розказували, наскільки їм допомогли, наскільки їм було комфортно, наскільки там, якщо в них виникали проблеми з навчанням, вони обов'язково йшли і їм завжди допомагали. Тобто не просто залиште там, не знаю, заявку, покажіть, там, не знаю, відправте імейл, а от прям брали за руку, йшли і робили. Так само з документами, якщо були якісь незрозумілі речі, буває, да, там щось не донесли і так далі. Вони прям за кожного студента.
Давай ще поговоримо реально про вступ сам конкретно для наших студентів, як це виглядає. Все-таки це великий університет і переважно програми іспанською.
Я знаю, що в них є свій іспанський курс підготовки, от, але взагалі як відбувається вступ, давай трішки про документи. Все-таки це все одно це іспанський університет, тобто це не бізнес-школа, де тільки англомовні програми, тому, звісно, якісь офіційні документи та є.
Да, ну тут сюди студенти можуть вступати одразу після школи. На кожній програмі є лімітована кількість місць. Знову ж таки, якщо ми говоримо про більш такі медичну сферу, то це конкурсні програми. І місця закінчуються досить швидко. Місця закінчуються десь в лютому місяці, вже, скоріш всього, не буде місць на самі конкурсні програми. Психологія дуже швидко в них закривається як програма. Да,
У мене часто просто запит психології є.
коли ми були в травні місяці, вже більшість програм були закриті англомовні і іспаномовні, і от психологія і так далі.
Ну, травень вже та.
По вступу для англійських програм треба атестат, треба тест англійської мови офіційний, міжнародний, от, і мотиваційний лист, рекомендації, ну, стандартний набір. Для іспанських програм так само, якщо студент вивчив вже іспанську в Україні, наприклад, він здає іспити міжнародні іспанською мовою, і треба для вступу найчастіше B2 рівень для іспаномовної програми. Якщо студент не знає мови, він може поїхати на курс, вивчити іспанську мову на курсі, підготуватися до вступу. В цей університет спеціальних екзаменів не треба, ті, які здаються для державних університетів. На конкурсні програми може бути інтерв'ю, от, або, знову ж таки, вимога, наприклад, мати високі бали по точним предметам.
Чи потрібна омологація в цей університет? Просто це досить довгий процес, і я знаю, що це цікавий момент.
Саме сюди, так як це є приватний університет, вони розуміють, що омологація робиться <laughs> 6 місяців, тому в кращому випадку.
В кращому випадку.
Тому тут має бути поданий атестат на омологацію. Тобто, що ми робимо зі студентами? Після отримання атестату робиться обов'язково апостиль, перекладаються документи на іспанську мову і подаються в міністерство на омологацію. І має бути такий документ, що ти подав документи. Подати документи на омологацію займає 3 тижні десь, коли в тебе все, ну, все є, і все. І ти отримуєш цей папірець, і ти спокійно навчаєшся. Ти маєш отримати омологацію свою фінальну протягом першого року.
Це дуже важливий фактор, як на мене, тому що багато університетів вимагають все-таки омологацію одразу при подачі документів, а ми не можемо цього зробити в принципі, в нас дуже пізно атестати видаються, нереально встигнути всю цю процедуру зробити, тому це дуже велико.
Ну, да, тут нагадаю, напевно, нашим глядачам, що таке омологація. Омологація – це визнання атестату іноземної країни і признання балів. Тобто Що робить міністерство? Воно бере наш транскрипт і переводить їх в іспанську систему і видає документ, де кажеш, там, ваш атестат є закінченням середньої школи, і там ви маєте по іспанській системі такі-то, такі-то бали. І да, для державних університетів це обов'язково, тому що вони обирають студента на базі балу атестату.
Вони роблять рейтинг на базі цих.
Що роблять приватні університети? Вони роблять, скажімо, свою міні-омологацію в себе в університеті, да, перераховують, дивляться і, звичайно, дивляться на бали атестату, але не вимагають омологації, розуміючи, що просто, ну, на жаль, на міністерство вони не можуть повпливати.
Ну, процедура дійсно довга просто. Процедура довга і для тих студентів, особливо, які вже знають іспанську мову, а зараз це часто є. Ми зустрічаємо, да, іспанську як другу вчать, третю мову вчать. Зараз діти взагалі стільки мов вчать, реально, якщо взяти. Навіть часом знають іспанську, приходять англійську, так не знають. Тому це реально вихід не втрачати рік, не їхати підготовчий рік, бо не потрібно іспитів, не потрібно вчити іспанську, але подавати документи і одразу починати з першого курсу. Це супер просто варіант.
Так, і, знову ж таки, те, що хотілося б, напевно, наостанок сказати, це не боятися інших міст в Іспанії.
Так.
Все-таки університет, чесно, вразив і мене, і вразив, чесно, всіх.
Я не була особисто, але навіть з тих фотографій, які ти скинула, я в шоці, наскільки університет розвинений, наскільки він великий, наскільки всього цікавого є, відрізняється.
Да, вони будуються, вони відкривають різні спеціальності. І, знову ж таки, в основному кампусі ти вчишся в таких старовинних будівлях. До речі, ремарка, в них також, крім просто спорту, є ще і спорт, для тих, хто це розуміє. От, у нас зараз це дуже популярно також, тобто це ігри по факту, тільки от онлайн, да, і вони прям теж в це вкладаються, і студенти там в такому захваті робили, прям в них була якась величезна конференція, і ми зайшли, і там просто кучу техніки, вони там нам розказували. Тобто і всі студенти були дуже задоволені, хотіли спілкуватися з нами на обід, прийшли студенти, теж з нами спілкувалися з різних факультетів, розказували. Тобто видно, що вони прям в захваті від свого університету, і вони практично багато чого роблять. І, ну, для мене це велике було відкриття, я дуже вдячна, що ми змогли туди поїхати, побачити його. Цей університет всім рекомендую, і локацію всім рекомендую. Дуже приємна локація. Тобто ти не в якомусь селі, там, не знаю, в горах, непонятно де. І локація така, що, знову ж таки, до моря близько, до гір близько. Захотів поїхати в великі міста, будь ласка. Ну, досить також це легко зробити. Чекаємо студентів.
Всі чули, та? Не боїмося маленьких міст, не боїмося взагалі інші міста, окрім Мадриду і Барселони. Відкриваємося, розширяємо горизонти. До нас, зрозуміло, звертайтеся, ми розкажемо більше.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал, нажимайте дзвіночок. Попереду в нас ще багато всього цікавого. Залишайте в коментарях свої відгуки, що ви хотіли б ще почути, які спеціальності розкрити, які університети, можливо, якісь країни. Будемо раді поділитися своїм досвідом і досвідом студентів.
І ставте лайки!